Привіт! Прокидаєтесь зранку, обличчя вже набрякше, або ж бачите, що походили день і у вас сліди від шкарпеточок, або ж, наприклад, зробіть отакий тест. Чи можете ви спокійно отак от взяти свою шкіру, чи все-таки під цією шкірою ще там є якийсь шар? Це також набряк. Або ж ви бачите, що тіло наче таке налите водою. Це теж оті самі проблеми, проблеми з лімфою. Що взагалі таке лімфатична система? Лімфа допомагає підтримувати баланс рідини в нашому тілі і додатково лімфатична система бореться з інфекціями. Тому дуже важливо тримати оцю лімфатичну систему в чистоті і порядку. І проблема лімфатичної системи в тому, що вона, як серце, не має помпи. Тому робота лімфатичної системи залежить від руху, від наших м'язів і від масажу. Тож це зробити насправді можна дуже легко. Треба ходити частіше, бігати, стрибати, танцювати. І плюс я покажу ще декілька вправ, якими користуюсь сама і маю надію, ви також ними зможете скористатись. Які ознаки застою лімфи? По-перше, це набряки. По-друге, це проблеми зі шкірою, це прищі, акне, целюліт. Так що, якщо будете робити легенькі вправи, ваше тіло вже стане більш підтягнутим. Також одним з симптомів є головний біль, іначе таке відчуття туману в голові, втома. То робіть висновки. Чи вартують оці легкі, прості вправи того, щоб почуватися більш енергійною, не відчувати болю, мати гарний настрій, чи не вартують? Я думаю, що вартують. Починаємо. Перше, найпростіше, от навіть на роботі, де завгодно. Слідкуйте за моїми ногами. Я просто піднімаю ніжки буквально на 1 сантиметр і опускаю їх так, щоб тіло наче трошечки стряхувалось. Має йти ось така вібрація. Багато не треба, 60 ударів на хвилину, кожну секунду. Отак от кожну годинку зробили, все, набряків не буде. Вправа друга – простукування. Ось таким чином. І зупиняємося саме на згині ліктя, піднімаємося вище. В області, де у нас пахви, також постукали з двох сторін гарненько, простукали все тіло.
Груди нижче опустились. В зоні паху також простукали більш активно і довше. Перейшли на сіднички і починаємо простукувати ноги. І от в зоні під колінами, ось тут, більш активно себе простукали і пішли вниз. Також допомагає знімати набряк. Вправа третя, приємна. Кожного ранку робимо масаж ось такою щіточкою. І так само зупиняємося на зонах, де у нас є більше лімфатичних вузлів. Пішли вище, промасажували в цій зоні, піднімаємося вверх, промасажували ручки, зупинилися біля ліктя, гарно промасажували наші груди, також зупинилися в зоні під пахвами. Можемо промасажувати нашу шию. І таким чином це теж знімає набряк і ще додатково буде фантастично оксамитова шкіра. Шкіра буде виглядати набагато молодшою і більш підтягнутою. Простукування грудної клітини. Можна ось таким чином, можна ось так. І пішли теж зону під пахвами, простукали з однієї сторони, простукали з іншої сторони. І так десь впродовж хвилинки гарно простукали нашу грудну клітину. Не забуваємо про масажування грудинно-ключично-сосковидного м'яза. З однієї сторони, я вас вже вчила ось у цьому відео, як це робити, будь ласочка, просто промасажували. Цей м'яз має виділятися, він не має ховатися у вас десь там за набряком вашої шиї. Тож активно кожного дня робимо це заодно. Ви також підтягуєте свою шию, підтягуєте овал обличчя. Тобто тут це і для краси корисно, і для здоров'я корисно. Спробуйте, от просто спробуйте за мною повторити. Ось в цьому відео ми розігрували маску за ваш коментар. Виграв ось цей коментар. Вітаю! Зверніться до мене, будь ласка. І, звісно, для очищення лімфатичної системи підходять будь-які масажі, і ручні, і апаратні, і плюс не забувайте про масажі, які ви можете робити самостійно. Ось я, наприклад, нанесла маску, і масаж ми можемо робити нашими руцями. Я показувала, є відео на цьому каналі, будь ласка, скористайтесь, просто включіть і повторюйте за мною, не забудьте нанести масочку. Якщо що, я власниця косметичного бренду, ми робимо фантастичні маски для обличчя з дуже класним анти-ейдж ефектом. Тож нанесли, зробили масажик, і також це і на красу шкіри впливає, і набряки знімає. Тому робіть самостійно, не нехтуйте своєю красою. Ще можна робити масаж баночкою. Особливо я раджу масаж баночкою робити зранку. Дуже класно знімає набряки. Ось таким чином ми йдемо від середини обличчя і до нашого вушка. Проходимо по всьому обличчю, спускаємося по шиї. Такий масаж ми робимо по масці або ж по масляному серуму, він також у нас є. Це мегаактивний серум з екстрактами і з різноманітними активами. Ще додатково ми можемо робити масаж гуаша. Беремо масажер гуаша, я зараз його не показую, і так само проходимо по всьому обличчю. Якщо вам цікаво, щоб я зняла для вас відео з масажем гуаша, будь ласка, напишіть мені в коментарях, і я з радістю для вас його зніму. Ще одна вправа. Піднімаємо ручки вверх, трошечки приопускаємо колінця і от робимо такі рухи. Просто впродовж хвилинки. Можна ще пострибати. Стрибочки дуже легкі. Хвилину, дві, три, от наскільки вас вистачає. Я зараз скачу на скакалці. У мене десь 1100 стрибків. Не зараз, звісно, десь впродовж 15-20 хвилин я проскакую ці 1100 стрибочків. Легка вправа, дуже легка. Спробуйте. Кажуть, вона частково заміняє біг. Цю вправу я радила би робити на вечір, тоді зранку набряків не буде. Що ми робимо? Ми великий палець поставили ось в цій області, де у нас грудинно-ключично-сосковидний м'яз. Ось він, бачите? І ми десь на початку цього м'яза таким чином поставили і трошки приопустили голову. Тримаємо. Тримаємо. І ви з часом почнете відчувати, що лімфа наче потекла вниз. Якщо незручно ставити великий палець, ми можемо поставити два пальці, середній і вказівний. Так само на них трошечки лягти. Не поспішайте, чекаємо, коли захочеться ковтнути. Буде відчуття, що у вас наче там десь по горлу потекла та сама лімфа. Просто чекайте. Так зробили з однієї сторони і те ж саме робимо з іншої сторони.
Спочатку чекаємо. От просто зараз спробуйте за мною повторити, напишіть в коментарях, чи вийшло. І взагалі напишіть, які з цих вправ ви робите, і я буду дуже вдячна, якщо ви напишете, що саме ви робите для того, щоб не було набряку. А можна взагалі просто поставити мені якогось лайка, написати коментаря в підтримку цього каналу. Я буду вам дуже-дуже вдячна. Якщо вам дійсно це корисно, приємно і якщо ви приходите сюди за натхненням. Зробили все, ця вправа закінчена. Кожні півгодини, годину ми п'ємо по декілька ковточків, і це так само гарно прочищає нашу лімфу, допомагає нашій лімфі краще циркулювати по тілу. Коротше, не забуваємо пити водичку, це корисно взагалі для всього, і для краси, і для вашого організму, і для здоров'я, і для лімфи. Так що, дівчата, ну от куди не піди, вода та всюди потрібна. Ще один лайфхак – це дихання. Дихання діафрагмою. Що це значить? Це значить, що хоча б 15-20 хвилин в день нам треба подихати саме животом. Як це відбувається? Як перевірити, чи вмієте ви дихати діафрагмою? Одну руку ми кладемо собі на груди, а іншу руку ми кладемо на животик. І починаємо дихати. Вдихаємо носом, можна видихати ротом, можна видихати носом, неважливо. Спробуйте. І у вас рука, яка лежить на грудях, не має рухатись, а от рука, яка лежить на животі, піднімається і опускається. І от ми таким чином намагаємося контролювати наше дихання, і це дихання діафрагмою допомагає покращувати роботу лімфатичної системи. Я дуже вдячна, що ви подивились це відео. Якщо можливо, якщо вам не шкода, поставте якогось лайка, напишіть коментаря і до наступних зустрічей. Дякую!